Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За Черкаси сьогодні помстились. Як мінімум один Ту сто шістдесят згорів. Загинув командир ескадри та техніки. Як пишуть партизани, на аеродромі Оленья, тому самому, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, пролунала якась бавовна та спалахи. Після того, як пролунали вибухи на російських авіабазах в Енгельсі, Дягілєво та Курську, у Кремлі зрозуміло, що їхня система захисту на таких об'єктах була пробита. Проте в Р Ф навряд чи відреагують на це перекиданням літаків в інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити декілька років. Цим і користуються партизани, проводячи диверсії на аеродромах із землі. В той же час загарбники думають, що це ракети чи безпілотники, та не чинять пошукових та каральних дій. В той же час військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому з російських аеродромів продовжує злітати бойова авіація навіть після вибухів на цих об'єктах. Він зазначив, що головна частина на кожному аеродромі – це злітно-посадкова смуга, яку не просто так пошкодити, не кажучи вже про знищення. Відповідаючи на запитання підписників на своєму ютуб-каналі, Жданов підкреслив, що аеродром – це досить складна інженерно-технічна споруда, яка має величезний запас міцності. Уявіть собі, якщо сідає стратегічний бомбардувальник, у нього кілька сотень тонн може бути посадкова вага. А якщо він сідає, припустимо, з ракетами, не робив пуски і сідає. Або злітна вага, коли він заправлений із ракетами. Злітно-посадкова смуга дуже міцна споруда, а в самому аеродромі це найголовніший елемент, додав експерт. За словами Жданова, якщо злітно-посадкова смуга ціла, значить аеродром може функціонувати навіть без засобів навігації. При цьому бортові системи дозволяють льотчикам здійснювати зліт і посадку без додаткової системи навігації. Для того, припустимо, щоб знищити злітно-посадкову смугу, треба застосувати щось типу бетонобійних боєприпасів або бункерні бомби, які мають високу проникаючу здатність через бетон і підриваються для того, щоб вивернути її на виворіт. Тому ви можете все стерти з лиця землі, але якщо злітно-посадкова смуга залишилася цілою, з неї згрібаються всі уламки, вона ретельно вимивається, щоб не було залишків паливо-мастильних матеріалів на ній, і тоді її можна далі експлуатувати, аж до того, що виставляють акумуляторні ліхтарі, які підсвічують цю смугу для забезпечення польотів, продовжив він. Жданов ще зазначив, що знищити аеродром дуже і дуже складно. Як приклад, експерт навів бомбардування аеродрому в Сирії кілька років тому. За Дональда Трампа, по-моєму, в сімнадцятому чи вісімнадцятому році був здійснений масований, там близько ста ракет було, удар томагавками по аеродрому в Сирії, в Дамаску. Ну, то й що? Нічого. Так військові об'єкти постраждали на цьому аеродромі, деякі зруйновані, але аеропорт через деякий час відновив свою роботу. Злітно-посадкова смуга не постраждала, хоча там застосовувалися саме протибункерні бомби для того, щоб знищити авіацію, що знаходиться в ангарах, в бетонних капонірах. Є спеціальні капоніри, які мають залізобетонну конструкцію, ще й обваловані землею. Тож аеродром дуже важко вивести з ладу, резюмував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.